Наше караоке, хлопці, ну, вибачайте. Включи, так.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роза на сонці, запанує і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сподіваюсь, так і буде. Дякую всім вам, хто сьогодні з нами співав. Ваші оплески фонду, ваші оплески хлопцям. І дай Боже їм оптимізму. І ви молодці, ви круті. Тепер у вас трошки інший шлях, але я бачу ваш оптимізм.
Дякуємо!
Є, у вас більше жінок.
Дякуємо! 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 Дякуємо!